Артемівськ, Дружківка, село Закітне під контролем української армії. В Донецьку та Луганську напруга зростає. Хліб і вода – найнеобхідніші продукти вже у Слов'янську. А Держказначейство почало перераховувати гроші на пенсії. Блаженнішого Володимира поховають сьомого липня. Собор обере наступника в Києві за сорок днів. Гектари втікача. Прокуратура вимагає повернути державі землю колишнього віце-спікера парламенту Ігоря Калетніка. Підсумки дня на першому. Вітаю вас. Артемівськ, Дружківка та село Закітне Краснолиманського району Донецької області звільнили сьогодні від терористів українські військові. Тим часом у самому Донецьку міністр оборони самопроголошеної Д Н Р Ігор Гіркін, він же Стрілок, оголосив себе військовим комендантом міста. І в Донецьку, і в Луганську стрілянина та вибухи. Городян місцева влада просить без потреби не виходити з дому.
Біля Луганського автовокзалу клуби диму. З самого ранку терористи обстрілюють житлові квартали міста. Про це повідомили в прес-центрі антитерористичної операції. Підтверджують це і місцеві мешканці. Вони кажуть, вибухи і постріли було чути в усіх районах міста.
В данный момент автопарк горит. Есть погибшие и пострадавшие. В погибшего мужчину попал осколок от снаряда, он умер на месте. Еще одного раненого луганчанина скорая забрала и отвезла в больницу. В данный момент движение транспорта парализовано. Дорога в этом направлении перекрыта. Известно, что недалеко от областного военкомата, это где-то сто-двести метров от автовокзала, стоят э, вооруженные люди с П З Р К. А сами луганчане, обыкновенные жители, очень напуганы. Многие сейчас сидят в подвалах и в бомбоубежищах. На улицах людей почти нет.
Губернатор самопроголошеної Л Н Р Валерій Болотов залишив Луганськ. Про це повідомляє голова громадянської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігірьов. За його інформацією, Болотов зараз перебуває на базі бойовиків у місті Стаханов. Під Донецьком зранку також точився бій. Терористам протистояли розвідники з батальйонів «Дніпро-два», «Донбас-два» і військові з дев'яносто третьої бригади Збройних сил України.
Утром решили провести разведку боем, то есть чтобы они начали нас обстреливать и выдали нахождение своих точек. Грамотно использовалась артиллерия, которую корректировали прямо с места боя. Значит, у них э, было э, уничтожены долговременные огневые точки, снайперские гнезда и э, был даже прямой наводкой уничтожен здание, там, э, секунду, здание, значит, в котором находились снайпера.
У самому Донецьку терористи намагалися захопити підрозділ спецзагону Державної пенітенціарної служби. Про це у Фейсбуку написав голова Де Пе Те Ес Сергій Старенький. Вулицями міста ходять колони бойовиків. На сайті міського голови донеччан закликають не вступати з ними в конфлікти і не наближатися до озброєних людей. Із Слов'янська до Донецька перебрався міністр оборони самопроголошеної Де Ен Ер Ігор Гіркін, відомий як Стрілок.
Намерен, вернее, принять еще ряд обязанностей, в том числе создать завтра своим приказом министра обороны Центральный военный совет, в который войдут все наиболее крупные полевые командиры, независимо от их ведомственной принадлежности, где мы будем согласовывать вопросы дальнейшей обороны Донецкой Народной Республики и, возможно, части Луганской Народной Республики. И, кроме того, собираюсь как бы до назначения военного коменданта города осуществлять обязанности его и должность командующего гарнизоном.
Полювання на Гіркіна оголосив спецбатальйон Ем Ве Ес «Київ-один», який зараз перебуває в Ізюмі Харківської області. Він має понести відповідальність за скоєне, заявив координатор спецзагону Євген Дейдей. Але головне, кажуть у Ер Ен Бе О, проводити військові дії таким чином, щоб не постраждало мирне населення.
Масоване бомбування населених пунктів буде виключено. Робота з повітря і важкою артилерією ведеться по колонах, які рухаються за містами або переміщуються між населеними пунктами. В самих населених пунктах це дуже відповідальна і, я би сказав, ювелірна робота для наших спецпризначенців.
У нас э, есть э, план действий, разработанный Генеральным штабом, в соответствии с которым мы действуем. И движение будет каждый день. Вот пока это все, что ну, имеет смысл сказать.
Тим часом Ес Бе У ліквідувала групу терористів, які організовували збройні напади на блокпости сил АТО і знищували військову техніку.
Встановлено, що саме ці бойовики підірвали залізничні колії на перегоні станції Букіна-Святогорськ, а також знищили один Б М П, три Б Т Ри, вісім авто «Хаммер» Збройних сил України, за що отримали із рук стрілка Гіркіна Георгіївські хрести четвертого класу.
Ес Бе У також затримали і близького помічника Стрілка на прізвисько «Сосна». Він координував інформаторів терористів та передавав зібрану ними розвідінформацію керівникам батальйонів. Минула ніч у зоні АТО пройшла без масштабних бойових сутичок, повідомляє прес-служба Міноборони. На пости прикордонників нападів не було. Терористи двічі атакували опорний пункт сил АТО неподалік Пісків Донецької області. Загиблих серед військових немає, поранено дванадцять. Вікторія Пластун, Перший національний.
Хліб, вода, пенсії. У звільненні від терористів Слов'янськ та Краматорськ надходить гуманітарна допомога. Продукти людям видають просто з вантажівок, найбільші черги за водою, овочами, макаронами та ковбасою. Держказначейство перерахувало Донецькому облуправлінню Ощадбанку першу частину коштів на виплату пенсій, так що пенсіонери Слов'янського та Краматорського районів можуть приходити по гроші. Подробиці від Наталки Калінки.
Так мешканці Слов'янська зустрічали армійців, а ось так поверталися до власних домівок.
В квартире нету ни окон, ни балкона, ничего. Вот я пришел, вот все, вот моя квартира.
Ще зранку автоколони з продуктами почали прибувати до Слов'янська. Хліб, воду, тушонку, рибні консерви везли з Харкова, Полтави, Кіровограду, Святогорська та Дружківки. Мешканцям роздають цукор, крупу, макарони, ковбасу та картоплю.
Президент дал соответствующее поручение. Уже сейчас идут звонки и первая помощь. восемь тонн, колба-, тонн колбасы, где-то на сорок тысяч людей хлеба, воды. То есть самое-самое необходимое. На сорок тысяч людей. Поэтому целую ночь будем работать.
Життя у звільнених населених пунктах треба налагодити у найближчий тиждень, каже губернатор Донеччини Сергій Тарута. З Краматорська та Слов'янська вивозять сміття, невдовзі відновлять зв'язок та електропостачання.
Совещание в Славянске, в Красном Лимане, в Краматорске, в Дружковке по восстановлению функционирования всех органов местной власти и государственной.
До слов'янських та краматорських пенсіонерів Держказначейство спрямувало перші виплати. Гроші виплатять тим, хто за графіком отримує пенсію з першого до сьомого липня.
Губернатор заявил о том, что в течение недели должны быть в Славянске и Краматорске восстановлена работа казначейства. Да, там не так просто, что там не на не кнопку нажать и включить.
Самі ж мешканці Краматорська кажуть, найважливіше – за довгий час відчули спокій. З радістю зустріли українські війська.
Столько ждали, боже,
Господи, наконец-то вы в городе. Слава Богу, действительно. Ну я даже не знаю.
Еще пару дней перетерпите, я думаю, все будет нормально.
Первое впечатление – это тишина. Это спокойствие, что мы могли хотя бы спать спокойно, понимаете, не бежать куда-то. Хочется плакать, потому что мы наконец дождались, что, что можем без страха выходить на улицу.
Правопорядок у звільнених місцях забезпечуватимуть посилені наряди міліції. Про це сьогодні сказав міністр ем ве ес Арсен Аваков. А у середу на засіданні Кабміну говоритимуть, як відбудовувати Слов'янськ. Наталка Калінка, Перший національний.
Нескінченна черга. Тисячі віруючих сьогодні прощаються з предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату митрополитом Володимиром, який помер вчора вранці. Люди йдуть до Києво-Печерської лаври цілодобово. Останню шану предстоятелю віддали й урядовці разом із прем'єр-міністром. З лаври Ольга Скотникова.
Це стежка, якою любив останніми роками прогулюватись блаженніший Володимир. Її спеціально вимостили рівною плиткою, а не бруківкою, як у всій лаврі. Саме завдяки бажанню предстоятеля лавру засадили трояндами і лілеями. У зелені скромний будинок митрополита, звідси за сто метрів офіс глави Української православної церкви. Усі двадцять два роки предстоятельства чільник Української православної церкви ходив тут пішки з дому на роботу. Поряд братський цвинтар, де й вирішено поховати блаженнішого.
Він буде
Похований в декількох метрах від того місця, куди він приїхав у дев'яносто другому році як предстоятель Української православної церкви.
Завтра після божественної літургії митрополита Володимира відспівають, а потім хресною ходою від Успенського собору понесуть з верхньої лаври до нижньої. Ось могила, де упокоїться блаженніший. Олександр Дробинко, який шістнадцять років був особистим секретарем митрополита, розповідає, до кого той найчастіше звертався подумки.
Я надеюсь, что он даже встречается сейчас с ним, со святителем Николаем на небесах, и вместе с ним будут молить Бога, предстоя у престола Господнего за нашу церковь, за наш народ, за мир на нашей земле.
За упокой душі самого блаженнішого сьогодні молиться багатомільйонна паства. Ось у таких кілометрових чергах удень і вночі вистоюють прочани, щоб попрощатися зі своїм пастирем.
Настоящий пастырь, который всегда был добрым наставником всех тех прихожан, которые приходили к нему, и всегда помнил и боролся за Украину.
Обаяние его личное. И когда мы брали у него благословение, то вот даже это прикосновение дарило очень большую радость и теплоту. Вот он через это передавал вот именно свою ласку отеческую. И, конечно, мы очень скорбим о этой потере. Мы действительно потеряли молитвенника на земле, но, я думаю, обрели его теперь на небе.
Хто стане наступником блаженнішого, вирішать на архірейському соборі, який відбудеться в Києві після сороковин. Обиратимуть у два тури. На першому сімдесяти чотирьох архієпископів визначать трьох претендентів, а потім із них того єдиного, котрий і стане новим предстоятелем Української православної церкви. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Блаженніший Володимир на чолі Української православної церкви стояв двадцять два роки. В оточенні митрополита говорили, що довше предстоятель буде жити, то краще для України. Він довго не піддавався недугам – рак, хвороба Паркінсона, операції на серці та стегні. Однак минулого тижня стан здоров'я блаженнішого погіршився, урятувати його лікарі вже не змогли. Проповідник, авторитет для вірян та священників, поет. Про деякі моменти життя митрополита Володимира далі.
Дорогие братья и сестры, мы вас ждем, мы открыты к вам и простираем руки навстречу вам.
Митрополит Київський і всієї України блаженніший Володимир у миру Віктор Сабодан дев'яносто другого став предстоятелем Української православної церкви. З дев'яти років прислужував у храмі рідного села Марківці на Хмельниччині.
Все, що я пам'ятаю, мені здається, це було дуже з раннього дитинства. Це мамина молитва. Коли я з мамою спав, мама хрестила і молилась, просячи нам, дітям своїм, благополуччя і здоров'я.
У двадцять шість був пострижений у чернецтво, служив церкві все життя. Останніми роками блаженніший хворів і часто проповідував в інвалідному візку.
Мені здається, що Наше населення повинно підтримати всю добру начало тих, хто тягнеться до миру і не проповідує вражди.
У молодості двічі хотів одружитися. Напередодні весілля наречені раптово помирали. З дитинства пам'ятав рецепт, як зробити борщ червоним.
Мама мені сказала, треба ж положити бурячок червоний на сковородку, покапати оцтом, і вся проблема, буде борщ червоний.
Улюбленою піснею владики була «Ромашка». Вона про кохання.
Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Сьогодні в Києво-Печерській лаврі, де прощалися із блаженнішим, люди несли букети. Найбільше – білі ромашки. Аліна Орищин, Перший національний.
У Донецьку відбувся мітинг на підтримку незаконної Народної республіки. На площі Леніна зібралися понад тисяча людей. У міськраді повідомили, дозволу на цей захід офіційна влада не давала. Обстановка в місті напружена, бойовики, які повтікали зі Слов'янська і Краматорська, тепер перебралися до Донецька. Прапор Євросоюзу, який навесні зняли сепаратисти, знову перед Харківською міськрадою. Його сьогодні встановили активісти Євромайдану. Міліція їм намагалася завадити, але мітингувальники таки закріпили стяг на скотч. Акцію посилено охороняли міліціонери і загін самооборони. Дві центральні станції метро зранку були перекриті без попередження. Офіційна причина – ремонт.
Заблокированы все там подходы, сегодня целый день метро не работает. И мы связываем это в том числе и с нашим митингом. Мы знаем, что возле памятника Ленина собираются боевики, что вернулся оплот, что достаточно много э, желающих сделать провокации здесь и расшатывать лодку. Парубий сказал, что к осени готовится вторая волна, в том числе и в Харькове. Поэтому останавливаться рано, прекращать Майданы тоже не стоит.
Екс-нардеп утік із-під варти. Олександра Шепелєва підозрюють у розкраданні держмайна та фінансових махінаціях. За версією правоохоронців, Шепелєв привласнив тридцять мільйонів доларів, які викрав з рахунків Родовідбанку. Колишнього народного депутата затримали торік в Угорщині та передали в Україну. Шепелєва госпіталізували до Київської міської клінічної лікарні. А наприкінці червня Генпрокуратура запідозрила медиків цього шпиталю в тому, що вони внесли брехливі дані в довідку про стан здоров'я екс-нардепа. Ця довідка дала змогу Шепелєву перебувати в клініці, а не в СІЗО. Охороняли підозрюваного в лікарні співробітники Державної пенітенціарної служби.
Ми разом з міліцією зараз розслідуємо цю справу, але обставини я, на жаль, не можу вам коментувати. Вибачте.
І на факт втечі Шепелєва відреагував глава Державної пенітенціарної служби Сергій Старенький у своєму Фейсбуці.
Розшукові заходи організовано. Начальника СІЗО та начальника медчастини СІЗО звільнено з посад. На час перевірки відсторонено начальника територіального управління. Матеріали перевірки будуть передані до прокуратури. Офіцерів, які охороняли ув'язненого в лікарні, допитують. Будемо розбиратися жорстко.
І дивіться далі про таке. Усе для АТО. У Хмельницькому у військовій частині цілодобово ремонтують техніку, яка роками стояла в тилу. В армію не підуть, але партизанами стануть. У прикордонних з Росією селах готові захищати Україну. У Сімферополі пікетували церкву Київського патріархату. Біля кафедрального собору рівноапостольних Володимира та Ольги протестували проти війни на сході України та звинувачували Київський патріархат у нацизмі. Архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент каже, на акцію офіційного дозволу не було. Побоюючись можливих безчинств, віряни зранку зачинили церкву і звернулися до поліції.
Все це відбувалося на очах кримської поліції сімферопольської, яка нічого не зробила для того, щоб усунути протистояння. Коли звернулись в чергову частину сімферопольської поліції, то нехто із поліцейських Москаленко заявив, що люди мають право робити обшук, бо у нас нібито в кафедральному соборі ховається самооборона київська. І тому ми самі винні в тому, що на себе привертаємо таку увагу.
Майже не ходять в гості один до одного. Війна на сході України роз'єднала жителів прикордонних сіл на Сумщині. Між російськими та українськими населеними пунктами не було класичної межі, сітки чи колючого дроту. Люди запросто переходили із країни в країну. Однак зараз усе не так. Прикордонні настрої від нашої колеги з Радіо Свободи Марії Щербак.
Три кілометри і Росія, селянам Кондратівки і Біловодів. До кордону п'ятнадцять хвилин. По той бік і рідня, і друзі.
Брати, брати, а тепер уж.
А що тут пройти нам до тої Росії? Раніше ми ходили свободно.
Там брат живе, тут брат, там батько, там мати живе.
Да.
Тут син.
Нині не часто навідуються в гості, відчувають військову загрозу. За потреби і на захист села стануть.
Ми так балакали, так, ну, з колегами по роботі. В армію не підемо, але зато партизанами будемо.
Родина есть Родина.
Я сама росіянка. З Росії. А я б їх повбивала, як вони все починають воювати, лізуть як попало.
Село Журавка за пів кілометра від кордону з Росією. Селяни ділять одну річку на дві країни. І кажуть, це єдине, що мають спільного.
Работаю в Москве, я знаю, какое отношение к нам.
Ви їздили по Росії хоч трохи на ній? Бували? А по селах бували? Хата на хатки.
Ще під солому криті, дівчата. У нас уже під солому не знайдеш, а там стоять.
Там зомбированная нация.
У Кондратівці молоді майже не лишилося, самі пенсіонери. Поступатися чи відступати не збираються.
В общем, передайте, що Кондраші за вільну Україну.
Олеся Варламова, Перший національний.
Резервна техніка на допомогу воякам у зоні АТО, БТРи, танки, тягачі – все, що роками зберігалося в тилу, тепер ремонтують і відправляють на схід. З найбільшої в Україні військової частини, де цілодобово лагодять бойові машини, сюжет Лариси Світловської.
Трошки потягни, бо там щось пропускає. Я зараз пробую прокачати ще.
За останній місяць солдат Олександр Гаврилюк разом зі своїм напарником відремонтували десятки тягачів. Тепер вони перевозять артилерійські установки.
Знімаємо з тривалого зберігання її. Тут там патрубки міняємо, сам нам стоять трохи пару років. Тут треба поміняти патрубки, там світову подивитися, і там получають, приїжджають, получають і забирають ці машини.
Ця техніка – резерв української армії. тридцять років вона не використовувалась. Тепер їй повертають робочий стан і готові відправляти до зони АТО. А це мобільний штаб. Забезпечує зв'язок з підрозділами у польових умовах. Механіки перевіряють вузли і деталі. Зіпсовані – заміняють.
І закрути гайку для сліва води з колектора.
Командно-штабна Б М П буде готова за три дні.
Машина броньована, її автомат Калашникова не пробиває, навіть снайперська винтовка С В Д теж може її не пробити.
Танки після модернізації можуть конкурувати з сучасними зарубіжними «Леопардами» та «Абрамсами», кажуть військові.
Вона може використовувати для знищення броньованих цілей і керовані протитанкові ракети. Машина здатна проходити глибокий брод і водяні перешкоди.
Щоб відремонтувати усю техніку, армійці працюють цілодобово.
Видано більше шестисот одиниць техніки в райони проведення антитерористичної операції. Водіями нашої частини зроблено більше ста сімдесяти тисяч кілометрів пробігу для доставки автомобільного майна в райони призначення.
Ця машина вже готова, ми відправляємо її на схід. От, і зараз в даний момент працюємо трошки в інтенсивнішому режимі, як звичайно. Хочемо зробити свій внесок. Хочемо допомогти нашим хлопцям, які там воюють, хоча б цим, чим можемо. От, щоб, щоб якнайшвидше все це закінчилось.
Лариса Світловська, Ірина Віноградова, Олександр Саричев, Перший національний.
Забрати чотирнадцять гектарів лісу в колишнього віце-спікера парламенту Ігоря Калетника та повернути державі. З такою вимогою до суду звернулася прокуратура. Ділянка розташована в передмісті столиці, містечку Бучі, і за найскромнішими підрахунками коштує двадцять мільйонів гривень. Як ліс став маєтком комуніста – розслідування Ірини Ромалійської.
Великі сосни, дуби. Ось так виглядають бучанські ліси. Але у дві тисячі другому році депутати селищної, тоді ще селищної, зараз вона міська, ради вирішили, що оце все і не ліс зовсім. Копію того рішення зберігає місцевий активіст Віктор Бархоленко.
Віднести землі, вкриті деревною рослинністю, до земель житлової та громадської забудови.
Відтоді, вважає Віктор, міськрада роздає землі незаконно. Скаржився в різні інстанції. Чотири роки тому написав листа у Комітет Верховної Ради із боротьби з корупцією. Голова комітету, комуніст Ігор Калєтнік, відповів.
Проведення лісових земельних ділянок до категорії житлової та громадської забудови здійснюється, зокрема, з метою приватизації земельних ділянок на підставних осіб з наступним перепродажем особам, пов'язаним з посадовими особами Бучанської селищної ради. Ці факти також є. Підпис пан Калєтнік.
Та замість розслідування у Бучі з'явився новий паркан вісім метрів заввишки.
Вы нас пустите посмотреть, что внутри?
Крізь шпарину можна побачити годівниці для звірів і дерева. За парканом чотирнадцять гектарів. Це як чотирнадцять футбольних полів. І земля ця за документами належить рідному дідусю того самого комуніста Калєтніка.
Ця земля оформлялася на ряд підставних осіб. Далі ця земля зводилася в один квадрат.
Наділ складається майже з півтори сотні ділянок, які в різний час безкоштовно надавала міськрада. Більша їх частина, запевняє Бархоленко, була оформлена на підставних осіб. Серед них Тамара, яка погодилася на це за сто доларів.
Нічого я не писала, говорю, туди завезли, там ото десь на Київ бумажку дали, я ж прочитала половину, ні хрена не поняла, там же.
На земельні ділянки. Тобто тебе завезли лише, щоб ти переформила ту земельну ділянку, правильно?
Типа я її продала.
А кому, известно?
А ти...
Не знаю.
А сто доларів так і не дали?
Там Нет.
Є серед зібраних земель комуніста й ділянки, які належали раніше відомим людям. По кілька соток тут отримували співак Вакарчук та нардеп Ляшко.
Потреба була, я б її ніколи не продав, якби мені не треба були гроші. Мені треба були гроші на вибори, я продав землю. В чому тут кримінал?
Це з вами? Ні, я хочу почути.
І, до речі, якби я знав, що продаю комуністу, то продав би в десять разів дорожче.
За скільки продали?
І, вибачте, це моя особиста справа.
За скільки дідусь Калєтніка купив землю, дізнатися у самого комуніста не вдається. Колишній віце-спікер парламенту в лютому покинув Україну. Повернути цю ділянку державі тепер хоче прокуратура. Уже звернулися до суду, вимагають скасувати рішення бучанських депутатів від дві тисячі другого року про те, що ліс не ліс.
Саме незаконність першого рішення дві тисячі Рада не мала права приймати рішення, оскільки такі повноваження мав лише Кабінет міністрів України. Ці землі, починаючи від рішення ще дві тисячі другого року, всі подальші рішення про виділення окремим громадянам є незаконними.
Не згоден із цим мер Бучі Анатолій Федорук вважає цю справу політично вмотивованою. Мовляв, нова влада переслідує попередників.
Дана територія, про яку йде мова, вісімсот шістдесят гектар, не була лісом. Жодного документу юридичного, правового Про це не було його бути в природі не могло.
Документ є на прокурорському столі. Кадастрові карти, листи лісівників.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році ці ліси віднесені до першої категорії, тобто мали найвищу рекреаційну цінність. Якщо суд задоволить наш позов, то фактично, ну, ми поставимо кінець всьому дерибану на території Бучанської міської ради.
Прокуратура та міськрада готують аргументи для суду. Жителі Бучі влаштовують самосуд. У паркані роблять дірку, щоб подивитися, чи цілий ще їхній ліс.
Так, як і було.
Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.
Аукціон від дизайнера Олега Скрипки. Сьогодні на міжнародному фестивалі «Країна мрій» продавали одяг, розроблений фронтменом ВВ. За вторговані гроші співак збирається закупити форму для солдатів у зоні АТО. Найдорожчий лот – чорне спортивне кімоно – пішло за дві тисячі шістсот гривень. Що ще було на цьогорічному фестивалі, бачила Марина Анціфорова.
У Феофанії два дні кипіло, музика і танці не вщухали допізна. Організатор фесту «Країна мрій» Олег Скрипка заходом задоволений. Небайдужих запрошує на наступний рік і заохочує до партнерства.
Ми за добро, за єдність, за дружбу, за світло, за, за радість, за наші традиції і за наше майбутнє. Але як робиться фестиваль, це, це співпраця, це співдружність, це кооперація, це плече, це, це поміч.
На нинішній фест в Україну приїхали музиканти, актори та співаки з десяти країн світу. Були гості навіть з далеких Австралії та Індії. Не пропустили країну мрій і кримчани. Запальною музикою розважав публіку гурт «Ветан». Трохи лірики додала співачка Ельвіра Серекхаїл. Послухати пісні кримських татар прийшов і Леонід Кравчук. Перший президент України від виступів у захваті.
Це добрий знак, що такі речі відбуваються в Україні в цей час. Люди тут збираються, вони співають, танцюють, вони через душу, через серце думають про Україну.
Заохочували відвідувачів і новинками. Було етно від діджеїв та у стилі кабаре. Але найбільше публіку зачепило барабанне коло «Ритми сонця». Ударні з різних куточків землі, кахони, джемби та думбеки запально вибивали етнотреки. На фестивалі можна послухати електронну музику з етномотивами, побачити гру кабаре бендів, смачно поїсти і підготуватися до Івана Купала, зробивши справжній вінок.
Майстер-класів на фесті знайшлося на будь-який смак. Там вчили плести із соломи, витинати листівки, а дівчат робити вінки. Любителі екзотики змогли спробувати поцілити з лука та поборотися у японському стилі на мечах. Гості свята в українських вишиванках атмосферою задоволені та йти додому не хочуть.
Реально очень классно, очень приятные люди, классные музыкальные коллективы, поэтому получаем максимум удовольствия. И планируем здесь оставаться до самого последнего сегодня.
Марина Ансіфорова, Олександр Колосов, Перший національний.
На сьогодні у мене все. Я прощаюся з вами на тиждень. Залишайтеся на першому.